Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні в центрі уваги у нас буде шайба і що із неї можна зробити. Коротше, стала в мене проблемка і треба її вирішити, і тому я вирішив це зробити за рахунок цієї шайби. Що роблю? Беру шайбу, як вам буде зручно, я беру, наприклад, отак в плоскогубці зажимаю і розбиваю її на рівні частини. Отак. З однієї сторони і переносимо це на другу сторону. Розмальовуємо його так само. Ну, не зовсім в мене вийшло на камеру, але якось так. Слідуюче, що потрібно зробити. Оцеї шайби один край вже такий гостренький, один заокруглений, тому що вона випресовується, коли виготовляється, і тут край заокруглений. Його потрібно взяти болгарку і отак зішліфувати, щоб він був гострий, щоб оце ребро, щоб у нас тут був гострий край. Я це зробив на наждачній бумагі, взяв отак і спиляв. Далі, що потрібно зробити? Беремо плоскогубці, беремо болгарку і сточуємо, так, щоб вам було зрозуміло, правий край від вас, від центра і сюди. Потім перевертаємо і так само сточуємо звідси і сюди. Зараз буде трохи для вас голосно, але я на прикладі вам покажу. Я тільки почав, але потрібно справу цю довести до кінця. Заточуємо до тої пори, доки отут у нас не буде гостра кромка. З цієї і з цієї сторони. Далі, що потрібно зробити? Для чого я робив це? Ось у мене є отака річ. Тут має бути перекидний автомат. Ебоніт глибиною 12 мм. І болти на 8, я вже їх закріпив, бачите, мені їх потрібно було закріпити і так, щоб з цієї сторони вони були, ви зрозуміли, потай. Тут були ось рідні потаї. Ця шайба якраз сюди підходить. І тому мені потрібно було мій потай. І за рахунок цієї шайби, що з нею робимо далі?
Отак. Або в шуруповерт. Я взяв в дрель. Чому я малював тут оці лінії? Для того, щоб її максимально вертикально можна було поставити сюди в губи. Отак. І тепер наша шайба буде працювати як сверло. Як вона працює, зараз я вам це продемонструю. Вмикаю дрель. Так. Зараз я це приберу, тому що потрібно. Ставлю це все діло на пол. Беремо попередньо просверлений отвір в мене є. Тут, мабуть, на 5 отвір. Я так, одну секундочку. Подивіться, який потай у нас виходить. Всі добре знають, що якщо на такий діаметр взяти сверло і попередньо є просверлений отвір, сверло, яке зараз тільки захватить матеріал, воно відразу вийде на ту сторону. Його втримати майже неможливо. Шайба на ту сторону ніколи не вилізе. Будь то дерево, будь то що, її потрібно нажимати для того, щоб зробити отакий потай. Отаке чудо вийшло. Дивіться, 3 секунди, яка глибина. Тому, якщо ви щось майструєте, я раджу для вас скористатися таким методом, якщо у вас немає для цього спеціально обладнаних станків. От якось отак. Діаметр шайби під ваш потай ви обираєте для себе самі. Можете взяти якийсь інший матеріал, можете взяти ключ металевий, що є кругле, то вже ваша фантазія, нехай вам допомагає. Ну а в мене на сьогодні все. До наступних зустрічей. Усім пока.